Я отут тако, коротше, на станції, не в Тоскані, в іншому регіоні. Такі тут поїзди. Не самі красивші, якщо бути чесним, бо в Тоскані більш гарні поїзди. Маю надію, що зніму так само відео. Цей поїзд щось чекає, і він їде, я не пам'ятаю, де він там їде, якийсь там, ну, кудись воно там їде, да. Ось така станція, тут, да. Трохи там щось заброшене, типу якась чи фабрика, чи що, непонятно. Гори дуже гарні. І все гарне. І ще є цей, отам, якщо побачити, така штука, щоб, коротше, білети, ну, закомпостувати, як у нас. Купив білет, якщо не закомпостуєш, то не підходить, треба компостувати. Да. От. Ну, нічого, це поїзд чекає когось там. А взагалі мені він дуже подобається, бо там в Тоскані, а це не Тоскана, в Тоскані такі двоповерхові. Як то гарно, обалдеть. І ще гарно, вибачайте за відвертість, але туалети тут працюють. Працюють! Ху-ху! Тому потім зніму, маю надію, що двохповерховий. Цілую, пока!